Вітаю, друзі, вас на своєму каналі. Хочу зараз зняти таке невеличке відео про ось цю орхідейку, реанімашку, тому що стоїть вона вже в мене на реанімації з літа, ну, десь із середини вересня, ну, десь з середини, з кінця вересня. Принесла мені її колега, вона була така дуже в такому поганому стані. Листочки, ось бачите, і до сих пір ось такі вони були в неї в'ялі. Коріння в неї не було, і вона цвіла, он, бачите, два таких квітконоса. Цвіла вона темно такого вишневого кольору, казала колега. Ну, по ній видно, так? Ми бачимо, що листочки на ній, вони такі по краях, бачите, фіолетового відтінку. І я поставила її на реанімацію. Поставила в отакий стаканчик, стояла, почала пускати корінці влітку. Потім вона, ці корінці, я її поставила в теплицю до тих рослин, де в мене стояли хої там і так далі. І вони, ті корінці, благополучно згнили. Я її витягла з тої теплиці і поставила ось в такий стакан. І так вона в цьому стакані ось з літа і стоїть. На дні стаканчика у мене, ви бачите, трішечки водички там є. Тобто ґрунт ось тут внизу в неї вологий весь час, тому що всередині там в неї коріння немає. Стоїть вона в мене накрита ось кришкою, ось так. У кришці є отвір, для того, щоб її весь час не провітрювати, є отвір. Стоїть вона весь час під фітолампою, весь час, без перестанку. Навіть влітку я її ставила під фітолампу. І ось давненько я вже не брала її до рук, брала тільки для того, щоб долити трішки водички на дно стаканчика. І ось я її сьогодні ввечері взяла, і подивіться, в неї вже з'явилися корінці, які йдуть направлені вниз до вологи. З одної сторони і з іншої ось такий корінець. Я хочу зараз тут по краю ось так трішечки покласти мох сфагнум, щоб він трішки ще зверху тримав вологу, тому що я бачу, що зверху вона така ніби підсохша, а всередині волога, тому хочу покласти трішки моху. І, як ви бачите, в неї почали рости нові листочки. Ось один, он інший росте. Ну, сподіваюся на те, що вона виживе, тому що на реанімації був мій пікочіп. Той, що я показувала якомусь відео, я з нього листки знімала, знімала, але, на жаль, я вже не захотіла його знімати, тому що там не було чого показувати. Але, на жаль, листки його пропали. Тобто він пропав і я його викинула. Тобто пікочіп я не врятувала. А ось ця, надіюся, врятую. Ось така орхідейка. Ну, не знаю, побачимо. Надіюся, що зиму вона переживе і весною ще краще піде в ріст. Я на це сподіваюся.
Так, люблю такі темні квіти, в неї такі темно-темно такого вишневого кольору. Ось така орхідеєчка. Тому успіхи є. Будемо спостерігати далі за її розвитком. На все добре, до побачення. Побачимось, почуємось.